І вона з'явилася, та не сама, з батьком, бургомістром. Коли хлопець простягнув їй квіти, сталося несподіване. Бургомістр довго дивився на троянди, мов оцінював не букет, а саму зухвалість цього жесту. Він посміхнувся холодно, мовляв, такий букет не для панни. Та цими квітами хіба що підмітати вулицю перед її ногами. І просто жбурнув квіти на бруківку, немов щось буденне, нікчемне. Хлопець не промовив ані слова, лиш підійшов, зібрав троянди одну за одною, немов збирав своє серце, що розсипалось під підборами гордості. Зняв своє старе підмітало і встромив у нього стебла червоних троянд. Кажуть, з того часу панську щоранку підмітали трояндами, бо немає вищої краси, ніж краса гідності, і немає сильнішої любові, ніж та, що росте на бруківці простоти. І сьогодні вулиця знову розквітає трояндами для вас, щоб